Місто-курорт Миргород – центр Миргородської міської територіальної громади, яка входить в п'ятірку кращих малих і середніх громад України та очолює рейтинг інституційної спроможності і сталого розвитку громад Полтавщини з чисельністю населення до 150 тисяч. Щоб громада успішно розвивалася, місто зробило та реалізувало ряд масштабних проєктів із залученням великих інвестиційних ресурсів. Один із них – проєкт Європейського Союзу «Модернізація виробництва, постачання та споживання теплового району в місті Миргород» під скороченою назвою «МОГЕДІКО». Складовими проєкту визначили реконструкцію котельні по вулиці Прорізній, 4А та теплових мереж шляхом об'єднання в один тепловий район, а також реконструкцію будівлі дошкільного навчального закладу номер 10 «Веселка». Запровадження усіх зазначених заходів проєкту «МОГЕДІКО» дозволить знизити викиди СО2 на 20%, скоротити використання природнього газу на 1 мільйон 35 тисяч метрів кубічних за рік, збільшити використання відновлювальних джерел опалення на 25% і зекономити енергоносії по садочку на 51%. Подати заявку на конкурс могли тільки міста, що підписали угоду мерів та мають затверджений Єврокомісією план дій зі сталого енергетичного розвитку. Серед 100 таких українських міст відібрали тільки 6, одне із яких – Миргород. Із 1 квітня 2018 року Миргородська міська рада офіційно розпочала втілення проекту вартістю більше мільйона євро.
Сьогодні тільки початок, тому для мене тут ще більше невідомого, ніж <laughs> зрозуміло, але я знаю, що результати проєкту будуть однозначно позитивні для нашого міста.
Задля успішної реалізації проекту було сформовано команду підтримки, групу експертів, які супроводжували і допомагали утілювати проект відповідно до європейських правил та умов. Постійно проводили робочі зустрічі, наради, оглядали об'єкти, контролювали хід виконання робіт.
Сьогодні можемо бачити, що будівельні роботи на садочку йдуть досить великими темпами. Ми, в принципі, задоволені прогресом. Сподіваємося, що найближчим місяць-два більшість робіт вже буде завершена і в терміни, що передбачені грантовим контрактом, об'єкт буде завершений в цілому.
У жовтні 2021 року у Миргороді реалізували одну із частин проєкту «МОГЕДІКО», провели комплексну термомодернізацію, реконструкцію будівлі ДНЗ номер 10 «Веселка». Отож у садочку «Веселка» утеплили фасади, цоколь, горище. Відремонтували пошкоджені плити, перекриття підвалу, оновили віконні та дверні блоки, провели ремонт внутрішніх і зовнішніх відкосів, замінили систему вентиляції, вивели вентиляційні труби на покрівлю, систему опалення, поставили ІТП із погодозалежним регулюванням, проклали теплу підлогу в ігрових кімнатах та систему електропостачання.
Облаштували пандус, пожежні сходи, здійснили вимощення будівлі, провели монтаж устаткування для пральні і харчоблоку.
Путь к тому, чтобы сокращать платежки, это единственный путь — это сокращать потребление с помощью термомодернизации. У Миргорода уже есть такой большой богатый опыт, которым он может спокойно делиться с остальными городами и в области, и по Украине.
І ще одна велика частина проекту МОГЕДІКО включала в себе реконструкцію існуючої газової котельні по вулиці Прорізній 4А з установкою котлів, що працюють на альтернативних видах палива з системами очистки димових газів, реконструкцію частини теплових мереж з підключенням додаткового навантаження від котельні по вулиці Гоголя 34А та технічну модернізацію існуючих газових котлів з метою підвищення їх ефективності і надійності. Заміщення теплової потужності газових котлів на потужності, які генеруються на базі відновлювальних видів палива, і підвищення ефективності системи теплопостачання, здійснили за рахунок будівництва на території існуючої котельні приміщень для твердопаливних котлів та витратного складу палива, обладнаного транспортером типу «Живе дно». Встановили два енергоефективні мережні насоси, модернізували існуючі газові котли, замінивши пальники та конвективні поверхні нагріву. Провели реконструкцію теплових мереж зі збільшенням діаметрів і встановленням компенсаторів, збудували новий сегмент ділянки тепломережі довжиною 200 метрів, вивели неефективну котельню по вулиці Гоголя 34А з експлуатації та переключили теплове навантаження на котельню по вулиці Прорізній. Ремонтні роботи з ряду причин просувалися складно. Наразі модернізована газова котельня готова працювати. Ще один компонент проекту МОГЕДІКО передбачав удосконалення системи онлайн-моніторингу споживання енергії у муніципальних будівлях. Так, у 10 навчальних закладах найбільших споживачів теплової та електричної енергії впроваджено систему автоматичного збору даних показників лічильників. Енергомоніторинг здійснюється кожні 10 хвилин. Наразі дані передаються по електричній та тепловій енергії, а також температура теплоносія в подаючому та зворотньому напрямку. Основними перевагами зазначеної системи є можливість відслідковувати навіть незначні зміни в енергоспоживанні об'єктів та оперативно реагувати на відхилення та виникнення позаштатних ситуацій. Відстеження відповідних змін створює стійкий фундамент для моніторингу за раціональним споживанням енергетичних ресурсів.
Ми вчились по-новому, з новими технологіями зберігати тепло, будемо так говорити, якщо в загальному сказати. Ну а якщо з точки зору фінансового, це ми повинні це були робити за свій бюджет, ми частково більшу Роботу зробили за кошти грантодавців. І я за це дуже дякую. Ну, що це дало? Ну, перш за все, це модернізація котельні, модернізація мереж в центрі міста, теплових мереж і термомодернізація дошкільного закладу. На перспективу це економія енергоносіїв, комфортні умови для тих самих дітей і персоналу в дошкільному закладі, і в тих самих котельнях, плюс альтернативний котел, який на випадок або може замінити газ. Що буде дешевше, і крім того, що буде взагалі, тим і будемо топити, і саме ця котельня буде надавати тепло жителям частини міста.
Реалізація проєкту МОГЕДІКО тривала впродовж 4 років і коштувала 1 мільйон 19,5 тисяч євро, з яких грант від Європейського Союзу 762 тисячі 800 євро, кошти міського бюджету 256 тисяч 700 євро.